Мешканці Тростянецької територіальної громади вирішили долучитися до акції «Врятуй життя, здай кров на ЗСУ». Спочатку потенційні донори реєструються, а медики обов'язково перевіряють їх стан здоров'я.
Сьогодні у нашій Тростянецькій громаді на базі комунального некомерційного підприємства «Тростянецька лікарня» проходить День донора. Він був організований для наших захисниць і захисників, які потребують донорської крові. Надіємось на те, що прийде багато людей, відгукнуться, тому що наші захисники воюють на фронті, а ми маємо воювати тут, ми маємо їм допомогти. Тому дуже прошу всіх, хто ще може прийти, хто почує об'яву, яка буде про те, що буде День донора, приходьте. Ми будемо раді вас всі бачити. І ми дякуємо вам наперед, хто доєднався, хто долучився сьогодні до цієї акції.
Лікарі акцентують, що до процедури потрібно ретельно підготуватися. За 48 годин до донації утримуватись від жирного, копченого, гострого та іншої шкідливої їжі. Також не можна вживати алкоголь.
Донор обов'язково перед донацією крові має випити солодкого чаю і печива з'їсти для кращої циркуляції крові, щоб донору потім не було погано і він мав гарний настрій.
Мене звати Червонецька Ярослава Валерівна, працюю в Тростянецькій ЦРЛ. На даний час в зв'язку з такими подіями війни в Україні хочеться не бути байдужим і допомогти нашим військовим задля нашого майбутнього і задля перемоги.
Наразі, кажуть працівники Центру служби крові, донори необхідні постійно, аби кожен наш воїн, який потребує крові, отримував її невідкладно.
Старший лейтенант Блонський Владислав Олександрович, командир роти охорони 2-го відділу Гайсинського РТЦК та СП. Сьогодні у нас є можливість долучитися до акції «День донора». Це наш прямий обов'язок допомагати нашим хлопцям на передовій, тому що постійно потребується кров, постійно треба медикам ресурс для того, щоб зберігати життя і здоров'я наших побратимів. Так само сьогодні з хлопцями в складі 15 чоловік прийшли, самі вирішили так долучитися до цієї акції. Також хочу закликати сьогодні всіх бажаючих, всіх, в кого є можливість, навіть з роботи можна прийти, це процедура недовга, долучитися до благодійної справи, допомагати нашій армії.
Мене звати Наталія. Вчора ввечері я дізналася, що на території нашої громади буде проводитись забір донорської крові для наших військових. Оскільки зараз у нас час досить непростий, війна, багато хлопців гине, багато хлопців травмованих, то в мене навіть не було жодного сумніву для того, що я маю це зробити. Це буде мій перший досвід, але я сподіваюся, що він буде комусь корисний і що, ну, я зроблю якийсь хоч такий маленький внесок у перемогу нашої країни. Слава Україні!
Ну, мене звати Юрій, я проживаю в Тростянці. Я донор, здаю вже кров більше 10 років. Сьогодні прийшов здати кров, так як вважаю це за потрібне нашим хлопцям, які зараз захищають нашу країну.